Добрий день, мої любі малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття – День Святого Миколая. Малята, давайте з вами пограємо гру «Чарівний клубочок». Ось погляньте, в мене є клубочок з ниточками, ми будемо його передавати один одному та відповідати на запитання. Давайте спробуємо. Яка зараз пора року? Правильно, зима. Якого кольору сніг? Вірно, білого. Які зимові розваги ви знаєте? Катання на санчатах, гра в сніжки. Молодці! Кого ліплять узимку зі снігу? Правильно, снігову бабу. Яка твоя улюблена зимова казка? Рукавичка. Напередодні Нового року є чудове свято, яке чекають всі українські дітлахи. Це День Святого Миколая. У цей день Святий Миколай приходить до малят і кладе у чобіт слухняним подарунки та ласощі, а неслухняним лозинку. Ось послухайте, малята, дуже гарний віршик про Святого Миколая. До Святого Миколая молитву складаю, про святкові даруночки його прохаю. Що у листі написати, зразу не згадаю. Треба щось таке прохати, що найбільш бажаю. Фарби мама вже купила, лижі купив тато. По іскристому сніжочку їжджу я завзято. І санчата малі маю, теплу кожушину, маю яблук і горішків велику торбину. Що б таке собі просити? О, уже я знаю. За здоров'я тата й мами, добрий Миколаю, щиро я благаю. Дітки, що у віршику попросила дитина у Святого Миколая? А які б ви хотіли отримати подаруночки? Малята, а ви знаєте, звідки прийшла традиція ховати подарунки в чобіток? Послухайте, будь ласка, про це історію. На небі в райському саду було багато роботи. Янголи збирали подарунки для слухняних дітей, які живуть на землі: яблука, горіхи, іграшки, солодкі запашні медяники й тістечка. Сьогодні ж день, коли святий Миколай приходить на землю, щоб обдарувати гарних дітлахів, а неслухняних покарати. Це його обов'язок уже з давніх давен.
Сани Миколая стояли вже перед воротами, а два великі олені, запряжені в них, нетерпляче трясли головами. І дзвіночки на їхніх шиях дзенькали, немов срібний сміх. Янголи напакували два повні мішки й весело тягли їх до саней. А святий Миколай взував свої великі чоботи, надягав кожух і хутряну шапку. Його чоботи були зовсім старі, й нікому до цього не було діла. Але одне найменше янголятко це помітило й подумало, чому святий Миколай усіх обдаровує, а сам ходить у рваних чоботях. І тоді маленькому янголятку прийшла думка подарувати святому дідусеві дуже потрібну річ. Він побіг до майстерні і став робити для дідуся чоботи. Багато часу пройшло, поки святий Миколай закінчив свою роботу. Його мішки спорожніли. Святий дідусь був утомлений і змерзлий. Коли олені зупинилися перед небесними воротами, він пішов у свою кімнату, щоб зігрітися й відпочити. А що це тут лежить? Пара гарних чобіт? Як чудово! Святий Миколай скинув старі чоботи й ступив ногами в нові. Як він зрадів новому подарунку! Крім чобіт, там лежала маленька картка. Дорогому Миколаю, щоб теж мав трошки радості. Святий Миколай подякував маленькому янголятку за такий гарний подарунок. Відтоді святий Миколай вирішив, що він кластиме свої подарунки в чобітки, які діти виготовлятимуть власноруч. Ось таке чудове і цікаве свято святкують у нас в Україні, якого чекають всі дітки. Ну що, малята, ви всі були слухняні? Так, всі отримаєте подаруночки від Святого Миколая. Бувайте, мої розумники!